Долинська загальноосвітня школа номер п'ять у лютому стала учасником всеукраїнського проекту «Школа енергії». Разом з двадцятьма іншими школами України тут навчаються знаходити проблеми і вибирати шляхи підвищення енергоефективності будівель.
Даний проект полягає в тому, щоб діти зазвичай, коли вони ознайомлюються з такими речами, як енергетичний аудит, інструментарій, яким вони користуються, і певну інформацію, яку вони сьогодні почерпнуть, що вони це все впроваджували в себе, можливо, вдома, спілкувалися з батьками і, можливо, цю інформацію доносили до батьків.
Отриманий досвід і знання з енергозбереження і енергоефективності будуть необхідні дітям при розробці шкільних проєктів, спрямованих на ефективне використання тепла та електроенергії.
До нас приїхав енергоаудитор, який нас навчить, як правильно користуватися цими ресурсами. Він нам, він нам допоможе поставити мету, зробити, сказати, роздати правильне завдання, і ми з кожним днем будемо досягати цієї цілі. Ми отримали нові прилади, які досить цікаві. Мені, мені особисто цікаво вчитись ними користуватися. І це, я розумію, що це вплине на майбутнє наше.
Для практичного навчання проектом передбачено використання різноманітних приладів, що дозволяють бачити витік тепла з приміщень.
Зокрема, це є такі, зазвичай, прості базові речі, от, які е, ті прилади будуть залишати в школі як подарунок, і, можливо, їх будуть використовуватись на факультативних певних заходах, уроках для того, щоб далі навчати дітей, школярів ними користуватись і в практиці, на практиці ними їх реалізовувати.
Діти самостійно проводили дослідження, перевіряючи стіни, вікна, двері, отвори, зафіксували результати змін і разом з енергоаудитором їх проаналізували, визначивши найважливіші напрямки з енергозбереження для своєї школи. Учні переконані, що проект допоможе гаманцям родин заощадити кошти на оплату комунальних послуг.
Нам потрібно навіть економити для того, щоб коли у вас ви получаєте квитанцію, щоб навіть були менші цифри е, за світло і щоб менше коштів використовувати.
Окрім енергоаудиту, школярів ознайомили з функціонуванням і принципами роботи шкільної модульної котельні.
Е, Я дуже сильно хочу, аби моя команда, наша команда е, достукалася до сердець людей і е, сказала всім, розповіла про те, як зберігати енергію і ем, поділитися з усіма цією інформацією.
Нагадаємо, проект створення енергетичних агентств в Україні впроваджується компанією «Німецьке товариство міжнародного співробітництва» за дорученням Федерального міністерства довкілля, охорони природи, будівництва та безпеки Німеччини. Його безпосереднім виконавцем є Асоціація «Енергоефективні міста України». Наталія Гасуляк, новини, телеканал РАІ.